Уже в університетському житті я його почала досліджувати в наукових статтях, наукових розвідках під керівництвом Богдана Івановича Мельничука. І зараз я присвятила дисертаційне дослідження Марку Черемшині. І можу сказати, що кожна моя стаття, кожна мій маленький, можливо, навіть нарис, це... Я дуже люблю Марка Черемшину, а оце от дослідження показує, за що саме я його люблю. Він дуже різний, він дуже глибокий, і я би хотіла, щоб його сприймали не спрощено в одному напрямку, тобто на рівні сюжету, і навіть не на рівні ідеї, щоб його сприймали також і на рівні характеру, на рівні того, наскільки він сам був багатогранний, наскільки він був загадковий. І навіть можемо бачити, що люди з близького йому оточення описували його у своїх спогадах десь зовсім по-різному. Тобто це настільки цікава особистість, що навіть його характер, навіть його манера письма – це вже тема окремого дослідження. Як він бачив цей світ в зовсім інших картинах, зовсім... Він бачив такі деталі. Я, наприклад, по-доброму захоплююся тим, як можна писати про жахіття світової війни з таким життєлюбством. Тобто з впевненістю, що так зараз війна, так зараз все понищено, але життя переможе. І він бачив це в промінчиках сонця, бачив це в мові дерев, бачив це в погляді людини. І це настільки живо, настільки непідробно, не з елементами декору, а от саме на мові щирості якоїсь такої таємниці, адже він не все каже прямо. Також дуже люблю Черемшину як філософа. Власне, ця книга, чим вона є особисто для мене, ці праці, які я тут опублікувала, це, напевно, такий собі творчий звіт того, що я зробила зараз і що я хочу робити далі. Я дуже сподіваюся, що цей письменник залишиться в моєму житті. І що я його собі буду відкривати кожного дня знову і знову. І дуже сподіваюся, що ми надалі будемо так тісно співпрацювати з музеєм Марка Черемшини і Снятинщиною. І я зможу ще глибше, ще краще вивчати ті джерела, які, можливо, зараз нам невідомі. Наприклад, коли я готувала магістерську роботу, мені до рук попало абсолютно унікальне листування. Це листи Марка Черемшини до його найближчого товариша Сеня Горука. Наскільки я знаю, тільки два листи були опубліковані раніше, правильно? І деякі частково цитувалися. Ми віднайшли сорок шість листів, у яких ми бачимо і погляди Марка Черемшини на українське національне питання, і його бачення Відня, і його бачення себе самого, і навіть він пробував прогнозувати своє життя. Тобто казав, що я стараюся бачити місто і нажитися зараз, бо потім обсядуть діти, обсядуть клопоти, і я тої можливості не буду мати. А знаємо, що родинної радості Марко Черемшина так і був позбавлений. Тобто він собі думав, що він буде, він себе бачив в родині, і з часом це мало би настати, але це так і не настало.
З спогадів, вміщених тут, мені дуже цікавими є листи. І дуже цікавими взагалі є дослідження, присвячені листуванню, адже ми знаємо, що документ – це є документ, але лист – це той документ, де людина говорить по щирості. І такі документи хочеться насправді вивчати у першу чергу. Я приєднуюся до думок, висловлених, висловлених переді мною, що ця книга буде справді корисною тому, хто дійсно цікавиться Марком Черемшиною. Звісно, що видання не є вичерпне, а і воно потребує подальших кроків, подальших досліджень. Ми дуже сподіваємося, що нам будуть потрапляти нові джерела, ми будемо над ними працювати і відкривати для себе Черемшину знову і знову. І, власне, я думаю, що тепер, тепер ми вже можемо продемонструвати фільм. Тож вашій увазі пропонуємо фільм, який е, відзнятий за ініціативи, скажімо так, е, відділу культури Снятинського і е, культурних діячів Снятинщини. І, власне, ми тут побачимо, яким Черемшину бачать снятинчани, кобаківчани і чернівчани.